Це перше мої змагання міжнародного рівня. Це великий крок для моєї кар'єри. Я дуже рада, що виборола перше місце. Це було дуже нелегко.
Завоювали ми 15 золотих, 23 срібних і 19 бронзових нагород. Загальна кількість призвела до того, що ми зайняли перше командне місце. То, звичайно, ми радіємо за наших спортсменів, за Україну, що ми гідно представили нашу державу.
Я став чемпіоном Всесвітньої гімназіади. І я дуже радий, все пішло за планом, так як я і планував. Я хочу передати привіт своїй родині та своєму тренеру зі Львова. Це перемога для вас.
Слава Україні!
Від цих змагань я отримав незабутні враження, бо вони бувають тільки раз в житті. Я побився з дуже важкими супротивниками та отримав великий опит. Я знайшов друзів із Румунії, Сербії, навіть із Казахстану.
Мені дуже сподобалося на гімназіаді, як на викритті, так і на закритті усього. Знайшов багато друзів і зараз буду з ними тусити.
Всесвітня літня гімназіада завершена. Шкільна українська учнівська збірна виборола 147 медалей, 41 золото, 45 срібла та 61 бронзових медалей. І це перше загальнокомандне місце за всіма медалями здобутими. І друге місце по золоту. Це дуже класний результат і це дуже круто, бо наш прапор, він був на всіх спортивних майданчиках в Златіборі.